Лікуванням мігрені у дітей займається лікар-невролог дитячий, тому що для мігрені є специфічні препарати, які можуть використовуватися і в педіатрії. Найчастіше для зняття головного болю, для переривання нападу мігрені використовують нестероїдні протизапальні препарати у відповідних дозах. Для дітей віком від 12 років можуть використовуватися триптани, але це лише за призначенням лікаря-невролога дитячого. Для профілактики мігрені варто дотримуватися доволі простих рекомендацій. Це перше – модифікація способу життя. Тобто дитина має висипатися, дитина має мати якісний сон, збалансоване харчування, не пропускати прийомів їжі, максимально уникати стресів. Так, школа є і школу відвідувати потрібно, але це не має провокувати головний біль. Наступне – це дозовані фізичні навантаження, тому що зараз більшість часу діти проводять у гаджетах, а краще проводити на свіжому повітрі і займатися аеробними вправами, як мінімум їздити на велосипеді, займатися йогою і плаванням. Обов'язково виключати, обмежувати, максимально обмежувати використання гаджетів, тому що гаджети доволі часто можуть провокувати головний біль. Попри скарги дитини, турботу батьків і насторожуючі фактори, варто звертатися до лікарів за допомогою. Найперше це до педіатра і до лікаря-невролога дитячого. Адже головний біль у дітей, хоч і насторожує батьків, проте медицина здатна допомогти, здатна вчасно діагностувати, правильно поставити діагноз, підібрати відповідне лікування та надати рекомендації. Тому вчасне звернення допомагає вчасно встановити діагноз і допомогти як дитині, так і батькам.